Шановні глядачі, я вітаю вас на каналі Siriy Modelist. З вами я, Сергій, і це означає, що сьогодні буде знову випуск новин. На календарі вже кінець літа, а як ви знаєте, літо – це завжди пора відпусток, ремонтів та всього іншого. Саме ця активність мене також не минувала, тому давненько я не випускав жодних відео. Але буду виправлятись. А саме сьогодні вас чекає незвичайний випуск новин, оскільки новини будуть поєднані два в одному. Новини будуть за червень і новини будуть за липень. Сьогодні буде дуже багато цікавого, адже виробники не гаяли часу, на відміну від мене, а працювали старанно і випустили вашій увазі дуже багато новинок. Тому дивіться, не зволікаємо, починаємо. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, якщо ви хочете дізнатись, що саме нового випустили наші українські виробники. І також наголошую, що сьогодні буде дуже багато історичної інформації. Все це я зібрав для вас, тому дивіться канал, погнали! Розпочинаємо сьогоднішній випуск з анонсованих моделей у червні українських виробників по традиції компанії MiniArt. Набір MiniArt у масштабі 1:35 за номером 38057 TEMPO A400 LIEFERWAGEN Milk Delivery VAN. У наборі виробник пропонує зібрати трьохколісний цивільний фургон для перевезення продовольчих товарів. Досить симпатичний зразок техніки, який був популярний із 30-х по 60-ті роки ХХ століття. Виробник пропонує цікаві яскраві та атмосферні декалі та пластикові ящики із пляшками. Ми дійсно можемо спостерігати, як компанія MiniArt робить багато цивільних зразків техніки, таким чином вимальовуючи певну технічну лінійку моделей і роблячи собі таким чином унікальне ім'я саме у розвитку масштабних моделей для поціновувачів цивільної техніки. Набір у масштабі 1:24 за номером 24010 German Tractor D8506 with Roof. Так, як ви могли здогадатись, це знову німецький трактор. Мені здається, виробник дуже любить цю модель, адже випустив вже дев'ятий набір в різних варіантах, масштабах та модифікаціях. І щось мені здається, що це такий натяк, що потрібно його обов'язково зібрати і закрити гештальт. Із цікавого хочу звернути вашу увагу на автомобільний 24-й формат. Останнє в коробці по стандарту. Дивишся боксарт і намагаєшся зробити побачене.
Переходимо до військової техніки. Увага! Всім улюблена четвірка в модифікації H представлена в наборі за номером 35346, Panzerkampfwagen 4, модифікація H, Nibelungen Werk, Late Production, September-October 1943. Тобто панцер пізнього періоду осені 1943 року. Модифікація H почала випускатись із травня 1943 року. В цій модифікації були деякі доробки у порівнянні із основною серією G, а саме потовщення переднього листа даху башти до 16 мм і заднього до 25 мм. Ця модифікація була посилена бортовими передачами з литими ведучими колесами. Введені начіпні протикумулятивні екрани з 5 мм листів броні. За непотрібністю було ліквідовано оглядові прилади в бортах корпусу та вежі. З вересня танки одержали покриття вертикального бронювання цимеритом для захисту від магнітних мін. З літа того ж року замість додаткового 30-мм бронювання корпусу для спрощення виробництва було введено цілокатані 80-мм плити. Із нестандартного виробник обіцяє, що всі металеві поверхні, їх структура та зварні шви будуть точно відображати і співпадати з реальними прототипами. І закінчимо огляд продукції MiniArt двома наборами мініатюр у військовому і цивільному виконанні. Набір за номером 35399 у масштабі 1:35 – це американський танковий екіпаж у північно-західній Європі. І, як позначає виробник, це спеціальне видання. Іншими словами, це американський танковий екіпаж у Європі на осінньо-зимовий період. Окрему увагу хочу звернути на амуніцію та оснастку екіпажу. Дуже круто опрацьовані елементи, а саме шоломи, персональна зброя, шансовий інструмент, підсумки. Інший набір за номером 38052 у масштабі 1:35 «Офіціанти». Цей набір буде відмінним доповненням до двох наборів, які MiniArt раніше анонсував, а саме із німецькими та американськими військовими у кафе. Звичайно, ці набори не знаходяться в одному кафе, але все ж таки вони присутні і ви можете в різних, оголошую, в різних наборах зібрати або американських солдат в кафе, або німецьких солдат в кафе. Тому що ви розумієте, якщо б ці дві компанії зіштовхнулися в одному кафе, то результат був би, на жаль, плачевний. Далі потихеньку переходимо до огляду новин компанії ICM. До речі, літак від компанії ICM – це була моя перша модель, яку я зібрав у далекому 2009 році.
Якщо вас цікавлять подробиці та ви хочете побачити відео про мої перші кроки у моделізмі, обов'язково напишіть про це в коментарях, і я зроблю його для вас. 6 червня в Україні відзначали День журналіста, та компанія ICM вирішила це зробити по-своєму та анонсувала набір у масштабі 1:35 під номером 35751 «Журналісти на війні». Так, дійсно, люди цієї ризикованої та небезпечної професії повинні також бути відображені у пластиці. Тому, якщо ви вже придумали зміст нової діарами чи віньєтки, зачекайте виходу набору та вперед. Далі цікава та нестандартна тема, яка не зовсім часто зустрічається в наборах виробників, це тема медицини. Набір у масштабі 1:35 за номером 35620 німецький військовий медичний персонал часів Другої світової війни. У наборі 4 мініатюри, з яких поранений боєць в реалістичній позі, нарешті можна буде нічого не піляти, а просто взяти мініатюру і відобразити пораненого. Один із персонажів тримає в руці щось на кшталт крапельниці, та двоє інших займаються медичними справами. Далі новини особливо зацікавлять шанувальників літаючих апаратів. Набір за номером 48100 у масштабі 1:48 Містел 1. О-хо-хо, ось так раз, мега цікавий зразок. А чи знаєте ви, що таке проєкт Містел 1? Якщо ні, то увага! Я зараз вам все розкажу. Містель від німецького Містел – це омела, також відомий як тато і син Vati and Son. Це авіаційна конструкція військового призначення, створена інженерами нацистської Німеччини наприкінці Другої світової війни. Для здійснення проєкту в носовій частині літака Ю-88 замість кабіни пілотів поміщали велику кількість речовини, що детонує, перетворюючи цей літак в бомбу. Носову частину фюзеляжу оснастили довгим наконечником, який є детонатором. На фюзеляжі розташовувалися розпірки, до яких кріпився літак-носій. У польоті бомба від'єднувалася від літака-носія, внаслідок чого останній міг благополучно повернутися назад на базу. Перший виліт такий складний літак здійснив у липні 1943 року, після чого проєкт був схвалений спеціальною групою Luftwaffe KG-200, яка розпочала випробовування проєкту під кодовою названням «Бетховен». Остаточний варіант проєкту «Містель» отримав 2000 кг речовини, що детонує. Передбачалося, що подібна бомба могла пробити 7-метрову залізобетонну стіну. Близько 250 містелей було випущено в ході Другої світової війни, Але використовувались вони лише при боротьбі з вторгненням флоту союзників під час битви за Нормандію. В рамках операції «Залізний молот» наприкінці 1943 року, на початку 1944 року містелі передбачалося використовуватись для знищення промислових підприємств СРСР, зокрема електростанцій, що постачають електрику до Москви. Але на той час наступ радянських військ наблизився до самої Німеччини і операцію «Залізний молот» було скасовано. Містелі використовували останні місяці війни в основному для знищення водних переправ через Одер. Тобто, шановні глядачі, ви можете побачити один із перших зразків сучасних дронів камікадзе, та ідея бомбити за допомогою них електростанції також не нова та приходила вже в голову військовим злочинцям ХХ століття. Наступна новинка у масштабі 1.35 під номером 53055 Сікорський CH-54A Таре з бомбою М121. Це просто величезний вантажний гелікоптер. В цьому наборі виробник робить великий акцент на бомбі великої потужності, яку переносить цей гелікоптер. Все правильно, величезному гелікоптеру величезну бомбу. Так, що ж це за бомба така і чому така увага? М121 була дуже великою авіабомбою, яку використовували американські військові під час війни у В'єтнамі. Спочатку була розроблена на основі британської бомби «Талбой» часів Другої світової війни, яка була скинута з бомбардувальника Конвейер Б-36. Вона важила 10 тисяч фунтів або 4,5 тонни. І містила боєголовку Тритонал вагою 8050 фунтів або 3650 кг. Виробництво М121 припинилося в 1955 році, але запаси зберігалися до війни у В'єтнамі. У грудні 1967 року ВПС США розпочали програму випробувань використання великих бомб для вибухового розчищення джунглів для посадки гелікоптерів. Після випробувань у Сполучених Штатах армія США почала скидати бомбу за допомогою гелікоптерів CH-54. Використання гелікоптерів було дорогим, трудомістким і неефективним через обмежений радіус дії CH-54. У жовтні 1968 року екіпаж Сі-130 з 29-ї ескадрилії 463-го тактичного повітряного транспортного крила здійснив серію тестових скидань під керівництвом радіолокаційних диспетчерів МСК-77. У березні 1969 року 463-я розпочала проєкт «Сховище командосів», і скидання бомб було регулярним явищем.
Крім очищення джунглів і запобігання засідці гелікоптерів, які наближалися до зони посадки, діаметр вибуху М121 становив 60 метрів. Вибух також приголомшив особовий склад NVA або В'єтконг в радіусі 500 метрів і виявив або знищив міни-пастки в зоні посадки. Використання М121 для очищення зони джунглів було технічним успіхом, але зброя не задовольнила вимоги командування MACV щодо очищення територій джунглів для 5 гелікоптерів одночасно. Незважаючи на це, Сполучені Штати продовжили використання М121 для розчищення зон посадки вертольотів у джунглях, доки запаси не були вичерпані. Наостанок автомобільні новини. Набір за номером 35409 у масштабі 1:35 V3000S, німецький військовий автомобіль Другої світової. Я спеціально затримую фото подовше, щоб ви могли прочитати анонсовані виробником відмінності і фішки цього набору. Якщо ви слідкуєте за новинами компанії ICM, то протягом 2011-2015 року компанія просто славилась своїми наборами автомобілів періоду Другої світової війни. Це, певно, саме той акцент, який хотіла стратегічно зробити компанія, і я вважаю, що їм вдалося. Багато моделістів зі всього світу поставлені на полиці, та саме головне, представлені на виставках результати праці і старання нашої української компанії. Це дійсно заслуговує поваги та гордості. Рухаємося далі. Набір за номером 35137 у масштабі 1:35 Unimog S404. Німецький військовий радіоавтомобіль. А ось хто не побачив натяків в екстер'єрі та ось цього цікавого кола на місці знака, поспішає повідомити, що так, це авто марки Mercedes. В даному випадку виробник пропонує нам зібрати авто у варіанті радіомашини зв'язку з можливістю встановлення антен. Шановні глядачі і колеги, зараз я прошу максимальної уваги. Зараз буде таке, що просто зносить дах. Родзинка майбутніх колекцій та майбутня родзинка поточних колекцій, модель у номінації «Нічого не говоріть, а заберіть всі мої гроші», набір у масштабі 1:35 за номером 35014, Козак 2. Український бронеавтомобіль класу MRAP. Це саме та модель, виходу якої я буду очікувати із нетерпінням. Подивіться тільки на цю міць та круть. Просто шикарний зразок вітчизняної техніки. Так, це must-have, якщо цікавитись сучасною технікою.
Нарешті вирішив я додати до цього огляду одну із крутезних українських фірм, що випустила десятки, а може й сотні наборів мініатюр в найрізноманітніших темах. Вгадали хто? Це компанія Masterbox. Цей огляд буде не саме по останнім новинам компанії, а по тим наборам, які знаходяться в стадії розробки і, можливо, найближчим часом побачать світ. Починаємо із найактуальнішої теми і, відповідно, наборів під цю тему – це російсько-українська війна. Два набори у масштабі 1:35 за номерами 35 231, присвячений парамедикам, та 35 229 Святий Джавелін. Чудові набори, мініатюри з яких можна додавати до різноманітних діорам, компонувати із технікою та створювати сюжети на будь-який смак. Адже кожна із цих військових угрупувань закріпила своє ім'я у віках завдяки мужності та хоробрості при обороні рідної землі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left.
Наступні два набори будуть із світу постапокаліптики. Дуже сподіваюсь, вони не будуть логічним продовженням попередніх наборів. Набори у масштабі 1:24 за номером 24086 Клан Вовків та за номером 24079 Собаки Апокаліпсису. Не зовсім моя тема, але для тих, хто є шанувальником цього всесвіту, дуже круті мініатюри. Відразу в голову прийшли ідеї, що цікаво можна оформити діорами із автомобілями в форматі 1 до 24 із цими мініатюрами. Зробити максимально іржаві побиті авто, додати будинків і вийде не гірший сюжет, чим у серіалі або грі The Last of Us. Продовжуємо теми наборів у масштабі 1:24 всесвіті фентезі за номером 24081, дві стімпанкові дівчини та ельф на ходулях робоципа. Що можна сказати за цей набір? Якщо збираєте мініатюри, віньєтки або діорами з цього всесвіту, то звичайно цей набір вартий уваги, а якістю Masterbox не підведе. І наостанок, для поціновувачів таких рідких тем в моделізмі, як Індіанські війни та Дикий Захід, набором в масштабі 1:35 за номером 35232 Могікан та 35233 Золотокопач. Дуже цікаві та ретельно додельовані набори, як на мене, нестандартні та рідкій тематиці. Цікаво опрацьовані і відразу в думках виринають маса ідей для використання цих мініатюр.
І нарешті моє улюблене місце Убер-вундервафлі та незвичайні зразки від компанії Мікромір. В червні компанія анонсувала набір за номером 72026 підводний човен класу СВ у масштабі 1,72. Підводні човни класу СВ, італійські надмалі підводні човни часів Другої світової війни, створені фірмою Капроні. Всього було побудовано 22 підводні човни, класифікуються як підводні човни берегової охорони, оснащені двома торпедними апаратами та спеціальною навігаційною вежею. Цікавий зразок, дійсно іншого такого не знайдете. Тому всім мореманам must have. У комплекті 4 літники та плата із травлінням. Максимально швидко збирається, та що найбільше мене захоплює у підводних човнах, так це тонування. Знаєте, всі ці іржаві потьоки, наслідки впливу води і таке інше. Реалістично все це виглядає на моделях. А далі, друзі, хочу вам запропонувати перейти до новинок липня. Дуже цікаві набори нам підготували виробники. Тому увага, наливайте другу порцію чаю і дивіться далі. Хочу представити вашій увазі набір у масштабі 1,35 під номером 38074 «Пекарі» від компанії MiniArt. Як ми можемо з вами зробити висновок, компанія MiniArt міцно взялась за цивільний напрямок, і все більше ми бачимо як цивільної техніки, так і цивільних мініатюр, як я вже казав про це. Я вважаю, що то є правильний напрямок компанії, адже нестандартний підхід буде, а може вже і є візитною карткою компанії. В наборі виробник нам пропонує зібрати пекарський візок, двох пекарів та цілу купу різноманітних хлібобулочних виробів. Саме круто те, що вони зроблені із пластика. І я вже бачу ідею вулиці з офіціантами, солдатами в кафе і цими пекарями, що продають смаколики. Наступний набір у масштабі 1,35 під номером 35405 United States Army G7105 4х4 1,5-тонний Panel Delivery Truck. Такий транспортний зразок я бачу вперше. Як на мене, він ніфіга не гармонійний, але від того самобутній і крутий. Дуже цікаво. Так, що ж це за зразок автомобільної техніки? Інформації я багато не знайшов у відкритих джерелах, але дещо є. Цей зразок відноситься до сімейства Chevrolet із дизельним двигуном 6,5 літра на 180 кінських сил, автоматичною коробкою передач та повним приводом. До речі, на базі цього авто випускалася потім машина ГАЗ-63.
Всі опціональні фішки наборів компанії MiniArt, такі як фототравління, детальоване моторне відділення та інші, присутні. Це вже стало доброю традицією. В наборі також є декаль із 5 варіантами збірки. А взагалі я просто кайфую від 3D-рендерінгу цієї моделі. Таке на перший вигляд незграбне авто, але як воно круто виглядає із цими ажурними решітками, елементами фототравлінням та іншим. Далі в нашій програмі в масштабі 1.35 за номером 38068 «Молочники». В наборі представлені дві мініатюри із бідонами, дуже милі і файні мініатюри. Незабаром можна буде зібрати цілу вулицю із пекарями, кафешками, молочниками. Я вважаю, це верх професіоналізму виробника, коли тільки вперше бачиш картинку із набору і вже можеш уявити собі всю картину діорами. Ще одна перлина від виробника MiniArt у масштабі 1.35 за номером 35458 G527 250 галонний водяний трейлер Water Buffalo. В наборі представлено фототравління, декалі на 5 варіантів збірки причепу. Як думаєте, друзі, чи буде цей набір в комплекті гарно виглядати із набором авто Chevrolet G7105, про який ми говорили раніше? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. І останнє на сьогодні цікавинка від компанії MiniArt у масштабі 1.35 за номером 38072 Lieferpritschenwagen Type 170V with Canvas. Автомобілів на цьому шасі ми вже бачили багатенько від MiniArt. А тут у нас вже радують моделлю із тентованим кузовом, як завжди в коробці фототравління та декаль на 4 варіанти збірки автомобіля. Так, до речі, ми сказали, що автомобілів на цьому шасі у виробника бачили багато, а що саме за авто, ще не поговорили. Запропонований виробником зразок є автомобілем Mercedes-Benz Type 170V, який випускався в період 1936-1953 років. У 1946 році почався випуск моделі 170V У версіях пікап, бортова вантажівка, поліцейський автомобіль і карета швидкої допомоги. Пізніше з'явилися седан, кабріолети А і Б і навіть версія OTP – Open Tourer або терористичний відкритий поліс. У повоєнні роки автомобіль продовжував удосконалитися, а в 1952 році з'явилася більша модель W191 і моделі з дизельними двигунами. Автомобіль мав бензиновий двигун об'ємом 1,7 або 1,8 літрів в залежності від моделі. І далі на черзі новини від компанії ICM. Перша на черзі модель в масштабі 1,72 для шанувальників морської тематики або просто маринів за номером S019, підводний човен типу Мольх, це німецька міні-субмарина Другої світової війни. Надмалий підводний човен Мольх, по-німецьки Саламандра, був спроєктований на початку 1944 року на фірмі TVA в Екемфьорді. Прототип був виготовлений 12 червня 1944 року, а 28 липня була прийнята виробнича програма, згідно з якою планувалася споруда 500 субмарин. Всього в період з липня 44 по січень 45 року на заводах в Бремені і Любеку було побудовано 390 човнів. Надмалі підводні човни зазвичай озброювалися торпедами і мінами. Якщо вони є підводними буксирувальниками, то зазвичай несуть заряди для дистанційного підриву. Раніше такі моделі ми вже могли бачити у компанії Мікромір та Hobby Boss в масштабах 1:35. Але ICM пішла своєю дорогою і запропонувала модель в меншому масштабі, щоб на полиці стояли саме моделі одного масштабу, як у моєму випадку. Адже флот у мене в масштабі 1,72, але поки, на жаль, тільки в коробках. Актуальний набір у масштабі 1:35 за номером 35752, набір ССО України спецпризначенців. В наборі 4 мініатюри озброєних, одягнутих та споряджених по вищому класу козаків, які боронять свободу та гідність нашої держави. Саме за ідеєю виробник показує збір для орієнтації на місцевості, для переглядання GPS-поміток тощо. Трішки мене в цьому наборі збентежив набір озброєння. Хотілося б побачити набір західної зброї, але, по-перше, ССО бувають різні, по-друге, можливо, автор набору хотів таким чином відрізнити ССО України від західних або американських спецпризначенців. І наостанок огляду новин звернемось до шановних виробників аксесуарів. Компанія Dan Models випустила комплект декалей ідентифікаційних знаків для техніки ЗСУ, детальований набір колес для ГАЗ-66 та декілька стін для домів, які можна використовувати в діорамах.
А ось компанія Reskit балує нас аксесуарами для авіаційної техніки. Тут представлено як озброєння для різноманітних летальних апаратів, так і певні доробки, такі як навісні паливні баки, сопла реактивних двигунів та повітряні гальмівні щитки. На цьому, шановні глядачі, будемо закінчувати наш випуск. Якщо вам він сподобався, ставте палець догори і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже попереду буде дуже багато цікавого. Я дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Бажаю всім доброго тижня, бажаю всім здоров'я і слава Україні!